Як ґрунтові теплові насоси можуть опалювати та охолоджувати будівлі, дізнаєтесь у цьому відео.
Це офіс компанії, яка спеціалізується на технологіях освітлення. Будівельні роботи саме на фінальній стадії. Ця будівля буде опалюватись та охолоджуватись завдяки теплу землі. Як все буде працювати на практиці, розповість керівник компанії з монтажу теплових насосів Едуард Пастушенко.
На цьому об'єкті встановлено геотермальний тепловий насос з джерелом теплової енергії у вигляді ґрунту. Тут набурено 50 свердловин глибиною по 80 метрів, з кроком між свердловинами по 6 метрів. Температура, починаючи десь з 3-5 метрів в ґрунті, це 8 градусів. Причому незалежно від того, яка у вас назовні температура, або 35-40, або мінус 20. Все одно ми в ґрунті маємо 8 градусів. Тепловий насос, ну геотермальний я маю на увазі, він має незалежні контури. Те, що у нас циркулює в геотермальних зондах, це незамерзаюча рідина, антифриз. До теплового насосу ця рідина приходить з температурою ґрунту. Тобто фактично 8 градусів ми маємо на вході в тепловий насос. В цих установках відбувається, я б сказав, магія, але це не магія, це звичайна фізика. Тобто тепловий насос – це майже звичайна холодильна машина. Тобто вона працює по принципу холодильної машини. Цикл Карно, я не буду вдаватись в подробиці, хто хоче, може погуглити. Ми на вході маємо низькотемпературний теплоносій, як ми вже визначили, з температурою плюс 8 градусів. В тепловому насосі відбувається підвищення цієї температури до 30, 40, там, до 50 градусів. Чому я кажу 30, 40, 50? Бо в даному випадку стоїть погодозалежна автоматика, яка сама визначає, яку потрібну температуру тримати в цій буферній ємності. Далі з цього баку вже теплоносії розбирають з відповідною температурою теплі підлоги і фанкойли. Тобто і перша, і друга категорія – це низькотемпературні передавачі теплової енергії. Вони найбільш оптимально підходять для теплового насосу. Я раджу саме в такий спосіб робити систему опалення принаймні для виробничих, там, для офісних приміщень. Ви витрачаєте гроші один раз, ви поставили один прилад. Фанкойл – це радіатор з вентилятором, умовно кажучи. І взимку ви на цей прилад даєте теплоносій теплий з температурою там, 35-40 градусів, а влітку ви туди даєте теплоносій холодний, там є відведення конденсату, система, і воно все працює для того, щоб давати необхідну прохолоду влітку. Це дуже зручно, бо якщо рахувати в цілому всі інвестиції, то ви на систему опалення і охолодження витратили гроші лише один раз і поставили універсальні прилади, які працюють як на тепло, так і на холод. Також в процесі охолодження, конкретно на цьому об'єкті, задіяні і теплі підлоги, які влітку стають холодними. Зазвичай для побутового використання це не дуже комфортна така історія, бо коли ти там у себе в квартирі, в приміщенні ходиш, воно незручно, коли холодна підлога. Але коли це виробництво, люди все одно ходять у взутті, там якась техніка переміщується, там десь відкрили якісь двері і так далі. У вас йде перемішування повітря, і отой холодне повітря, яке на підлозі накопичується, воно все одно якось рухається, і це краще, ніж його б не було. От. Але ми маємо ще третю додаткову перевагу від цієї системи. Коли влітку ми утилізуємо тепле приміщення, охолоджуючи його фанкойлами там, чи підлогами, ми цю теплову енергію закачуємо назад в геотермальні зонди. І таким чином, якщо там зазвичай ми маємо на початок опалювального сезону температуру 8 градусів в ґрунті, то в цьому випадку ми будемо мати там 12-13, побачимо, скільки це буде. Далі, от тут система реалізована таким чином, що тепловий насос, коли працює, наприклад, на теплі підлоги і на фанкойли, то він генерує там 30 градусів. Але коли є запит на гарячу воду, то тут були закладена велика потужність на гарячу воду, тому ми поставили такий проміжний теплообмінничок. Він дозволяє нам передати всю теплову енергію від теплового насоса, всі 180 кВт теплової енергії передати на гарячу воду і дуже швидко її нагрівати. Тобто, коли йде великий розбір гарячої води, там люди пішли в душові, виробничі якісь витрати по гарячій воді, то ми можемо дуже швидко її нагрівати. І в цей час тепловий насос буде працювати і видавати температуру вже там 50-55 градусів, скільки буде виставлено для потреб гарячого споживання. Він виконав завдання по гарячій воді, знову перемикається і працює на цю бочку знову там 30-35 градусів. Це те, до чого треба рухатись усім суб'єктам господарювання, бути енергонезалежним, не дивитись на ті платіжки, що тобі приносять, чи там на якісь там постанови уряду, хто там постійно якісь підвищує тарифи. Ну, хай підвищують, ну, <laughs> яка різниця, який тариф, якщо у тебе сонце живить фактично енергія від сонця трансформована в електричну енергію, живить тепловий насос, і тобі все одно, який які тарифи за той газ чи там за ту електрику.
Які ще енергоефективні рішення реалізовані в цій будівлі? Та чому власники підприємства вирішили відмовитись від традиційних видів опалення? Розповість заступник директора цієї компанії Ярослав Монастирський.
Це найбільш ефективне рішення на сьогоднішній день, енергоефективне рішення, яке є на сьогоднішній день. Воно дозволяє не тільки опалювати будівлю в 4 рази дешевше порівняно з простими електричними якимись обігрівачами. Воно дозволяє в 10 разів дешевше охолоджувати будівлю в літі. То ми порівнювали із газовими котлами, ми порівнювали із деревиною, яка може дорожчати, дешевшати, газ, який ми постійно залежимо також від його ціни, від сусіда-агресора, від ще чиїхось примх. А тепловий насос нам дозволяє використовувати електроенергію, яку ми навіть нагенеруємо самі з допомогою сонячних панелей. Планується 120 кВт сонячна станція з 200 кВт павербанк акумуляторів. Цього нам має вистачити на там 4-5 годин відносно повноцінної роботи, так, щоб майже ні в чому собі не відмовляти. Для того, щоб охолодити будівлю, виявляється, потрібно використовувати більше ресурсів, ніж її нагріти. Наша будівля розташована по довжині на південь, і для того, щоб сонце менше попадало при переході на захід, щоб менше попадало всередину будівлі і не нагрівало будівлю, нам не приходилось використовувати більше електроенергії для того, щоб її охолодити, ми висунули частину фасаду вперед. І коли ми висунули частину фасаду вперед, виявилося, що вікна в нас є більші, є менші, виявилося, що людям некомфортно, тому що вони бачать якісь величезні стіни, які на пів метра, там, де і ще більше, виходять назовні, і вони не розуміють, що це таке і навіщо ця стіна настільки збільшена. Для того, щоб мінімізувати це відчуття, ми зробили їх дзеркальними, і коли людина підходить подивитися у вікно, у неї немає відчуття, що вона дивиться в стіну. Тобто є відчуття, що вона дивиться наскрізь. Крім того, дзеркальний ефект має додаткові ефекти, такі як динаміка, тобто статичний фасад, який не використовує ніяких ресурсів. Він просто статичний, а в якийсь момент він стає динамічним. Тобто ви будете бачити відображення людей, які ходять, машини, які їздять, світильники, де світяться, вітерець, який коливає дерева. Тобто ми на фасаді будемо бачити динаміку. На абсолютно статичному фасаді буде динаміка. Так як ми склотехнічна компанія, то ми використовували на виробництвах, на складах, ми використовували не просто світлодіодні світильники, ми використовували світильники з керуванням, що дозволяло нам не слідкувати за персоналом, включили вони освітлення, не включили освітлення. Воно автоматично включалося, коли персонал є на робочому місці, і виключалося, коли його там немає. Світильники автоматично підбирають необхідну кількість світла на робочому місці або на підлозі, там, де воно має бути, і там, щоб там було рівно стільки світла, скільки потрібно, оскільки є сонячне світло, яке попадає всередину, і світильник сам вирішує, чи потрібно йому взагалі включатися, і якщо включатися, то з якою потужністю, щоб воно було максимально ефективно.
Загалом сучасні енергоефективні рішення дозволяють економити значні ресурси.
Це робить їх все більш привабливим об'єктом інвестицій для підприємців.